Добрий вечір, дорогі друзі! Ми вітаємо вас з прийдешнім Великоднем. Сьогодні я вам розповім, що ми також готуємося йти до церкви, до старовинного міста Несебр, який знаходиться на півострові і знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Це дуже старовинне місто, і я вам рекомендую про нього подивитися у YouTube, почитати цікаві джерела. Що ж я вам зараз показую? А показую я вам не лише Болгарію, дуже гарну, сонячну. Слава Богу, сьогодні у нас перший день після великої негоди, такої погоди дуже негарної, яка у нас була, дуже великий холод. Кажуть, що це аномальна холодна весна у Болгарії. Отже, я зараз вам розповім дуже коротко, що святять у Болгарії на Пасху. Подивіться, будь ласка, уважно. Оце називається козунак, як ви вже прочитали. Ми купили його з кавою та шоколадом, тому що моє дитя не любить сухофруктів, тому я вибрала такий варіант. Коштує він 5,80 левів. Ось це панетоне з кавовими такими зернятками та цитрусом. Були ще також з сухофруктами, але я також не купила. Вага 750 грам, ціна 10 левів. Це 165-168 гривень на наші гроші. Фірму мені порекомендували, сказали, що це дуже крута фірма. Кейкманія. Є ще крутіші випічка і кулічі, як то кажуть, да, паски. Але ось нам попалась така, тому що це величезний дефіцит. Я дуже довго ходила по всьому місту, щоб знайти такий саме кулич такої форми, як наша паска. Італійський варіант, як ви розумієте, правда ж, да? І далі знову козунак, але козунак цей випечений у ресторані, який знаходиться поруч біля нас. Це така домашня випічка. Такі ще продаються в супермаркеті, але я дуже довго дивилася, аналізувала. Значить, ціна 4,50 левів. Тут і мигдаль, і різні види горіхів, і сухофрукти, родзинки, курага і так далі. Тобто будемо куштувати і вам розповімо, що це таке за краса така. Ось, ну, звичайно, цього року у нас не було змоги спекти те, що ми хотіли, планували. Але, ну, що будеш робити? Все ж таки ми не вдома, не ті зовсім умови. Отже, маємо, що маємо. Всіх вітаємо ще раз з прийдешним Великоднем. Хай у вас буде в душах мир, хай у вас в серцях буде лише любов, щастя, радість максимальна, як це можливо в цих умовах. Будь ласка, не потрібно відчаю. Україна переможе, все буде добре, мир запанує і запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Все, обіймаємо вас, дуже любимо. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Обіймаємо.